Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Нарешті зима добігає кінця, і в останню неділю цієї холодної пори я хочу підбити свої ароматні підсумки і розповісти про парфуми, якими я користувалась найчастіше саме цієї зими. І почну я з аромату найм'якшого, і навіть назва його звучить м'яко та затишно, Oriental Lounge від Different Company. І для мене він в першу чергу про затишок, спокій та тишу. Саме цієї зими мені подобалось його наносити після вечірнього душу, коли хочеться спокою, коли хочеться підготуватися до сну. Він без об'ємного шлейфу, ненав'язливий, мені подобається час від часу його відчувати від себе, підносячи руку до носа і таким чином вдихати його за зап'ястку. Він залишає слід на подушці, саме на одязі від нього інколи може відчуватися і квітковість. І завдяки температурі ця квітковість посилюється, коли в кімнаті тепло. Але загалом для мене це аромат про м'яку амбру. Судячи з кольору рідини, можна припускати, що її тут в достатній кількості. Інколи відчувається прохолодний перець, особливо коли на дворі досить прохолодно, перець відчувається гостріше. І також тут в піраміді заявлені такі види дерев, як атласне і дерево карі. Можливо, саме вони дають легку прохолоду аромату і бергамот в тому числі. Авторка аромату Селін Елена, вона продовжила династію парфумерів, і, на мою думку, цей аромат навіть дещо перегукується з парфумом, який створив її батько, парфумер Жан-Клод Елена. Це вода чудес для Hermes. І колір, власне, нам підказує, що, можливо, ці аромати десь з одного сімейства. Наступний аромат створила для Агент-Провокатор одна з моїх улюблених парфумерок Онорін Бланк. Я звернула увагу, що від цієї парфумерки у мене достатня кількість ароматів Pure Aphrodisiaque. Цей аромат зняли з виробництва, поки що він ще доступний у мережі. Якщо вам подобаються тілесні аромати, які можна назвати другою шкірою, або піжамні аромати, то можна на нього звернути увагу. І це для мене в першу чергу Фруктова цукрова вата або фруктовий зефір, м'який, який інколи пахне зацукрованою малиною, хоча в парфумерній піраміді заявлена груша. І в ароматі відчувається квітковий блок, але він не яскравий, а саме ті квіти, ті пахощі від пелюсток, які ми відчуваємо саме з тих пелюсток, які ми зняли заздалегідь. Тут є і тубероза, і молочна гарденія, і жасмин, і м'яка орхідея. І так, аромат пахне м'яко, з ним затишно, з ним спокійно, і ним найчастіше я користувалась ще коли було достатньо тепло, на початку зими, коли ще не було морозів, і він справді пахне якоюсь навіть хрусткою свіжістю, пухнастістю. І саме такий ефект я отримую від першого м'якого снігу. Ваніль від ATELIER COLOGNE. І з цим ароматом у мене довготривалі стосунки. Перше я з ним познайомилась ще у доковідні часи і придбала його саме в період карантину, якраз у новорічні свята. І ось зараз, вже, мабуть, що за 5-6 років, відколи я з ним знайома, мої відчуття до нього дещо змінились, але не згасли. Коли вперше я з цим ароматом познайомилась, це загалом і був перший аромат від цього бренду, і я захопилась того часу ароматами від ATELIER COLOGNE, знайома майже з усіма і дуже шаную цей бренд. Навіть кілька років тому у мене був адвент-календар від ATELIER COLOGNE, і це прекрасна можливість познайомитись з усіма, майже з усіма ароматами від цього бренду. І незважаючи навіть на концентрацію, стійкість у ароматів дуже пристойна. І в першу чергу для мене це цитрусова ваніль, яка пахне інколи пудрово, вона грайлива, вона дещо пікантна. Тут відчувається якась спецієвість, якась терпка прохолодна пікантність і водночас сухість. Відчувається якась деревинна пудровість, і він настільки затишний, настільки приємний, і саме у вечірній час на ніч мені подобалось його на себе наносити. І зранку, коли вже ваніль дещо розсіювалась, відчувався такий приємний лимонно-цитрусовий, навіть бадьорий присмак.
Наступний аромат також про цитруси, які обрамлені амброю і затишним м'яким сандалом. Orange Bitters. І так, справді, тут є і гіркуватий запашний помело, гіркий апельсин, легка кислувата солодкавість від кумквату, мандарину, можливо, навіть є лимон. І це все дещо загущено тією м'якою амброю, і ніби навіть цитруси доведені до консистенції, яку, можливо, ніби береш ложкою. Це не прозорий аромат, що характерно для одеколонів від Jo Malone. Навпаки, в ньому відчувається і густота, і характер. І інколи в цьому ароматі я відчуваю ніби алкогольність, ніби навіть димність. Можливо, саме цей акорд і дає амбра. Надзвичайно затишний, приємний аромат, і він в мене асоціюється з новорічними святами. Було дуже приємно, затишно з ним прикрашати ялинку, інколи, між іншим, і хвойний акорд я у ньому відчувала. Взагалі, це для мене дуже атмосферний аромат. Iris Malica від Chopard. І це аромат, якби охарактеризувати його, яким кольором пахне, можна одразу, навіть заплющивши очі, сказати, що він пахне темно-фіолетовим кольором. І це ювелірний бренд, мені подобається, як оформлюються флакони від Chopard. І для мене це аромат, який пахне по-різному. Коли щоразу я відкриваю ковпачок і його вдихаю, він пахне абсолютно чимось інакшим. В першу чергу для мене він пахне косметичною сухою пудрою. Коли він розігрівається на тілі, починають розквітати іриси і фіалки, і ця пудра починає разом з поверхнею шкіри пахнути інакшими акордами, м'якшими. І він перетворюється у помадність. І це достатньо густа парфумерна композиція, в ній велика кількість і спецій, і якогось фруктово-ягідного концентрату, як мені здається. І це настільки приємно, настільки красиво, і найкраще цей аромат розкривається саме у прохолоду. Влітку він може бути дещо однобоким, тому що саме влітку та помадність розкривається буквально одразу. І ось ця гра і краса, яку він мені показує саме взимку, вона дещо згладжена. І дуже подобається, як він звучить. І в теплі, і коли виходиш на двір, він знову міняється. І ось тоді, коли достатньо прохолодна погода, в ньому більше звучать спеції, а вся фруктовість розкривається саме в теплому приміщенні. Прекрасний аромат, прекрасне оформлення, я просто від нього у захваті. Heliaca від Le Couvent des Minimes. І цей аромат продовжує мене вражати своєю багатогранністю, незважаючи на те, що у ньому лише два компоненти. Це дерево агар, тобто уд, і імбир. І я ним найбільше захопилась саме в той період, коли готувала добірку імбирових ароматів. І саме в прохолоду він мене найбільше і вразив. Це ніби деревина, яка просочена імбирним соком. Він дещо терпкий, навіть гіркуватий і різкуватий. І як же цей аромат красиво розкривався саме у морози. Він навіть дещо підсолоджувався, ніби всі соки змішуються з деревиною і з імбирем. І це аромат, який я називаю інь та янь. І це аромат, який дуже затишно і дуже красиво, стильно, гармонійно розкривався саме в прохолоду і продовжує мене вражати своєю красою. Аромат, який мені найбільше подобається носити з сукнею, L'Interdit від Givenchy, і цього разу версія Intense. Це густо, насичено, надзвичайно жіночно, глибоко. І цей аромат хочеться розгадувати, ним насолоджуюся. Ось тут ніби все на поверхні, і ніби він пахне зрозуміло, на перший погляд, суницею або полуницею. Інколи аромат може пахнути і виноградом, в залежності від версії. У мене є три версії цього аромату, і кожну по-своєму я люблю. Але саме ось цю версію в чорному флаконі я обожнюю взимку. Вона звучить глибше, насиченіше. І тут присутня нота кунжуту, яка додає легкої навіть маслянистості, надзвичайної стійкості аромат. І інколи він навіть з'являється на другий, третій день коли навіть ти вже ним не користуєшся. Дуже мені подобаються такі метаморфози, подобається його ловити у шлейфі. Так, це ніби аромат про ягоди або фрукти, але вони в ньому відсутні. Тут яскрава тубероза, яка разом з пачулі і з ветивером дає ось такий прекрасний ефект. Обожнюю його, особливо взимку. Наступний аромат Alchemy від лабораторії Olfattivo. Я люблю аромати від цього бренду, і для мене це ніби досконало виконана лабораторна робота, яка знаходиться, розміщена кожна у своїй колбі. Тут все виважено, тут все пристойно, спокійно, на перший погляд, але коли аромат починає взаємодіяти зі шкірою, починається справжня алхімія. Він для мене пахне маслянисто, бальзамічно. Інколи я тут відчуваю якісь і шоколадно або кавові акорди. І це все настільки звучить густо, ніби броня. І аромат пахне і солодко, і терпко, дещо спецієво, і інколи навіть п'янко. Чудова затишна парфумерна композиція, і це є аромат унісекс. Дуже подобається, як він розкривається по-інакшому і на чоловічій шкірі, і на жіночій шкірі. Він ніби підлаштовується під твій настрій і дає якийсь і заряд енергії, і водночас з ним якось радісно і спокійно стає на душі. Руж від Hermes, і саме цієї зими він був для мене порятунком від зимової хандри. Я почала користуватися активніше ще наприкінці осені ароматом Руж, і мені подобається, що він досить рідко зустрічається, і повною мірою він розкрився у туманні дні та вітри. І я нарешті почала в ньому відчувати і квітковий блок. Тут є і троянди, іриси, вони злегка шепочуть, але раніше їх не могла розчути за спеціями, за бальзамічністю, за гіркотою мирту і іншого сухотрав'я. Ось зараз для мене це аромат, який я б могла, можливо, поставити поруч з опіумом від Yves Saint Laurent. Є в них схожий настрій, і також Obsession від Calvin Klein. Вони різні, але характером дещо подібні. Це ніби три сестри для мене.
які у різній віковій категорії. Це для мене аромат, який спочатку пахне густо, його хочеться розгадувати. Потім, коли він осідає, ніби ти визираєш з-за густого туману, він розсіюється і починають вимальовуватись силуети. Прекрасний, розкішний, аристократичний аромат від Hermes, і з ним було надзвичайно затишно і тепло. І 10-й фаворит моєї зими – аромат від Montale Red Vetiver. І він в мене чи не найновіший з усієї зимової добірки фаворитів. І це для мене аромат, який пахне ніби і сухістю, яку я пам'ятаю у серпні, перепеченому сонці полем після жнив, коли залишаються і залишки остюків, і соломи на полі, і коли всі ці дари природи розвіває вітер. Він ніби палкий, сухий і водночас надзвичайно освіжаючий. Це ніби вітер, який зривається, коли навіть і волосся в тебе розвівається. І водночас, коли він затихає, все опускається. І якраз ось ці емоції передаються у ароматі. Інколи він може навіть освіжати, тут є грейпфрут, але ця свіжість ненадовго. Потім в ароматі починає дещо густішати саме за рахунок перу бальзама, ось це звучання. І подобається мені, якби хто не ставився до ароматів від Montale, що це аромати, з якими ти можеш бути впевнений, що вони протримаються день, а то, можливо, і більше. Ці аромати зручно брати в дорогу за рахунок легкого флакону. І ці аромати в основному унісекс, хоч і Red Vetiver заявлений як чоловічий, я здивувалась, тому що в ньому відчувається якась і м'якість за рахунок такого ж бальзаму, який присутній у Iris Malica від Chopard. І також тут є спеції, які відчуваються і у ароматі Rouge від Hermes. І це такий аромат, який, можливо, не на щодень, але для якихось особливих моментів був би дуже і дуже доречний. І я ним користувалась у найхолодніші дні, було з ним дуже приємно, затишно і напрочуд стійко.
Такою була моя десятка фаворитів цієї зими. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи ви полюбляєте взимку користуватись амбровими, густими, зігрівальними ароматами або квітковими чи цитрусовими. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Зустрінемось навесні. Бувайте!